Я хочу пройти Minecraft зі своїми друзями, але я написав плагін, який буде забирати в нас по половині серця кожен раз, коли ми ламаємо блок. І якщо ви думаєте, що це нам не завадить, ви тільки так думаєте. Як і справжній початок нового виживання, ми перше побилися. Я пішов, зробив своє перше дерево і скрафтив перший версачок. Зробив дерев'яну кірку, зламав кілька камінців, після чого одразу забув про свою кірку і зробив перші кам'яні інструменти. Стан мого желудка бажав кращого. І я пішов добувати їжу зі всього, що я бачив. Так і наступила моя перша смерть.
Як ви тут деревню вообще обнаружили?
Йоп, також я додав плагін, який додає гробики і видає нам компаси після смерті, які показують, як до нього дойти. Я був вже більш обережніший і пішов в печеру, аби знайти желізо. Їжі вже в мене було вдосталь, і я зробив кірку і топор. Після масової рубки коров у мене залишилось багато шкіри, і я вирішив зробити кольового капелюха і нагрудник. І я через стільки років в майні забув, чи желізна кірка ламає обсидіан. Здогадка була дуже тупою.
Що?
Ти з курочкою разом ідеш, Лер, це твоя подружка нова.
Да, тому що ви мене не ждете, ви мені навіть не кажете, де ви, ви просто біжите.
Раніше ти чогось бігала прямо за нами і співала, навіть перед нас була. Це ми за тобою не могли вбігти.
Тому що я не бачу, куди ви біжите. Я тільки очі відвожу там попити, чи просто відвожу очі, і ви вже десь.
Тут мене можна привітати з першим алмазом, ну ще другим, третім, ну і кіркою. А тут зі мною відбувся трохи сракозжимаючий момент.
Ти сюди не йшла, мені показувало, що ви сюди.
Ах, все, капут мені.
Дивися, ось сюди робимо жорсткий мост в пещеру.
Ні, не капут мені.
Що таке?
Диви, який там вход в ню.
Вау, який я lucky.
Можна.
Фух, вам треба бачити, що тільки що зі мною було.
Він ідеально, ідеально.
Вийшов з печери і пішов на пошуки своїх друзів.
Прикол.
Аня, здоров.
Не бий мене тільки, пожалуйста.
О, давайте почекайте, почекайте, якщо я тут уже такий добрий. Якщо знайдете озеро лави, то скажете. Це моя головна місія зараз.
Де ти мене бачиш? Вань, а, вот ти де. Привіт. Дивися, де ми будемо жити. Вот, отам вот. Ти бачиш, да?
Ну, це ж не для себе, а просто суть пройти його.
Ну, все одно, треба, щоб красиво було.
Слушай.
Дивися, ти у нас добитчик, а ми строїмо хату.
Лаву, я вже стільки пробіг, щоб знайти цю лаву.
Вообще вона знаходиться на
Ти що не бачиш?
Мені не треба водопад, мені треба озеро.
координатах
Там озеро було, я тобі казала.
озеро. Знаходиться на координатах 135 мінус 356 6.
Десь так, да, коло
Біля деревні?
Звучить так, ніби ти записала.
села уже.
А воно нормально ж там
Він коло села.
Ну, я просто.
5 блоків?
Ні, там нормально озеро лави. Я казала тобі, що
Тут я нарешті знайшов озеро лави, залив його водою і добув обсидіан для портала.
Все, давайте, Ань, можеш піднятися? Я портал строю.
Ти так кажеш, бо тобі це так легко.
Да.
Нет, нет, улетіли, улетіли, нет!
Ну ти що, дві штучки вилетіло?
Це цілих дві штучки. <laughs>
А що, хтось полетів? А.
Вона блок полінилась поставити.
І що, не допригнула? А як тут не допригнути?
Ні.
А я не знаю, яка пісенька.
Ну, нам надо епічну музику давайте.
Та-да-да-дан, та-да-да-дан, та-да-дан, та-дан-тан-тан-тан-тан, та-да-дан-тан-тан-тан-тан, та-да-да-дан, та-дан.
Все, я ставлю чекпоінт.
Ура!
Юху.
А ті три кроваті що, для мене з Лерою?
А, да? Ну, кстати, у мене подарок є.
Ать.
Аня, тобі має подарок, короче.
Ні, не надо, ти не маєш права в мене стріляти.
Я кинув. О, рівно на тебе прям.
Він ж недалеко тут.
Спасибо.
Ти бачила, що там?
А який ти? Ні. Тебе тризуб був?
Конечно, у мене вже три зубиць. Бо ти не зловила.
А, кожна ця?
Да.
О, дякую.
У мене ще комусь є таке саме, але вона кудись вальнула.
У мене ж штанини.
О, то нічого так карабкається. Ти бачила колись свиню в горах? От я не бачу.
Чи ти не спірат?
Нет.
Ой, в аду ще прикольно, все ж швидко ламається. <gasps> На мене біжить тарантул.
Горох,
Довго не думаючи, я вирішив добути золото, щоб на мене нападали пігліни.
Я така,
Зробив собі самі модні Nike і пішов шукати крепость. І поки я шукав ту крепость, я даже встиг померти. Бляха.
я думала, ти павлінчик.
Потім я ледве як дістав свій лут назад. До речі, я як грьобаний баран побудував цілих три портала в ад, думаючи, що один блок наверху — це 8 в аду. А насправді це навпаки.
5 минут.
Голова. І лише на наступний день гри я знайшов це.
Що, поможеш?
Я, походу, крепость знайшов. Довго не думаючи, я пішов шукати ефрітів, щоб добути їхні стержні. Добував, поки не зібрав 12 штук. Все, я добув 12 стержнів. Тепер пора додому. Я продумав, що до порталу йти дуже далеко, і взяв з собою обсидіан для того, щоб побудувати новий. Побудував новий портал.
По дорозі додому я добував їжу. Що це буду трохи сам, вже ніч, всі полягали. Моя задача — це добути очі ендермена. Я розумію, що це було б легше зробити в аду, але я не хочу шукати цей біом. Краще очей добути штук 12 мінімум. О, перший ендермен. Ну, вже другий. Око, як я розумію, нема. О, ні, є одна. З ендерменами мені взагалі не везло, але я зміг добути 6 ок. Чи 6 очей. Та ну. Поки я добував ресурси, бігав по аду, отакий міст побудувала дівчата. І вже на наступний день в мене була така кількість ресурсів, щоб піти в енд. Пройшли приблизно 1000 блоків і знайшли його. Так, давай тепер десь тут. Полетіло вниз, да?
Да.
Да, йдемо внизу.
Зламалось?
Що таке?
Да.
Ха.
Ой.
А поки я рив яму, до мене ставились, наче я раб. Ну це ви що вже устраюєте?
Я ще не дожила до так.
Ну ви на приколі, я вам потім не віддам це все.
Сейчас труси зніму вообще.
Ура!
Понабирала.
Час.
Бідна, еле виживає.
Все, пригайте.
Лер, пригай.
Поросятко летить. Ой, як це естетично, дякую. Давай мені мої речі.
Коротше, розберетеся, де ще є, мені все одно.
Вань, а скільки в тебе ендержемчугів?
5.
2, 5.
<laughs> 2,
Все. Я на математику 5.
5 є? 5? Нам хватає?
5.
Да.
Та ну, я думаю, зараз по сундукам ходити будемо шукати. А ти можеш допомогти, якби зайти туди? Я щось заблудився.
Ребят.
А, вот, <laughs> сюди.
Ну, два ока.
А тепер давайте станемо якось быстренько.
Там та-да-дам, там та-да-дам, там та-да-дам, там-там, там, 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 там.
Раз. А, понятно, значить я рішаючий.
2.
3.
Я перша.
Тільки, пожалуйста, давайте не в пустоту.
Йома.
І ми пішли вбивати дракона.
Отако просто візьму, тако.
Так, в пол, дивіться в пол.
Ваня пішов ламати перший кристал.
Опа.
Можете забрати там сундуком його.
Я зламав і перший, другий, третій, четвертий кристали. Ми старалися як могли, адже запас блоків у нас був ограничений, тому що кожен зламаний з них приближав нас до смерті.
А наша? А,
Я нормально накоцав ще один або два рази. Блін, не встигне, напевно, да? О, сюди!
не о, встигли.
Ура!
Хеппі.
Хеппі, хеппі, хеппі. Правда, не Ваня це зробив.
Я пройшла Minecraft, у мене один опит.
Так, надо яєчко забрати. А яєчко?
А в мене 0 опита. Що за фігня, в мене 0 опита?
Бо Аня все забрала. Давайте вас...
Готові пригати? Давайте на що три.
Давайте возродимо.
На що три приг.
Раз, два, три.
Понятно, це не раз, два, три. Потім ми успішно вернулися додому. Я не міг завершити це відео без будь-якого приколу. Привітайте нас, ми змогли пройти Minecraft, коли кожен блок наносить нам урон. Дякую за перегляд, поставте лайк, напишіть комент і, можливо, колись буде наступне відео. Пока.